На виконання роботи плану територіального управління було проведено тактико-спеціальне навчання по гасінню умовної пожежі на сепараційному пункті СМТ Берегомет Надвірна Нафтогаз. В ході навчань було пропрацьовано дії обслуговуючого персоналу по гасінню умовної пожежі та підрозділів, які приймали участь у навчаннях. До навчань залучалися підрозділи Сторожинецького, Вижницького та Чернівецького гарнізонів з розгортанням зведеного загону. З поставленою задачею підрозділи справилися.